Ще вчора на місці руїн та згарища був магазин. Російські війська спершу вдарили сюди ракетою, а за кілька хвилин атакували й шахедом. За словами місцевих, загинули люди, що були в крамниці і поруч із нею. Місцевий житель Руслан каже, в магазині загинули його одинадцятирічний племінник Артем з чотирнадцятирічним другом.
Саме більше, коли що пострадало, це діти. Мого брата малий погиб. Брат мій військовий на даному моменті на фронті знаходиться. Е, Коли це все произошло, все зірвалося, все, все розлетілося.
Потужні вибухи пролунали близько п'ятої вечора, розповідає Тетяна. Каже, в цей час тут завжди людно. Розповідає, живе в двохстах метрах від місця атаки. В квартирі вилетіли вікна. Ділиться, не може стримати сліз серед загиблих її рідні та знайомі.
Сусід хлопець загиб, дев'ятнадцять років, студент. Маму його не знайдуть, не можуть знайти. Кума наша загибла. Всі, хто був в магазині та поряд.
Шестеро людей, які ймовірно були поруч з місцем удару, вважаються зниклими безвісти, розповів Суспільному керівник обласної прокуратури Юрій Папуша. Від отриманих травм загинула й п'ятдесятирічна сусідка Юлії.
Вона вийшла з дому в цей час, і вона пішла е, вправлятися в сарай. Цей вибух, е, воно її, як нам казали, що вона вийшла тільки з сараю, і її в сарай е, цією волною якраз туди ударило, і, від, і якісь там осколки були, що, в общем, несумістимі з життям.
У момент атаки, розповідає Юлія, з чоловіком, донькою та сином були вдома. Згадує, після першого удару вибігли в коридор.
Побачили блік, ми подумали, що це молнія чи гроза, і воно моментально воно все було, в моменті, воно було в секунду. Чекали наступного, можливо, наступного нападу, можливо, ще щось. Не знаю, ми чого ми чекали. Ну, в общем, ми так обнялися всі гуртком і сиділи в коридорі.
Навколо епіцентру удару понівечені з десяток будинків, а зокрема й оселя Олександра. В будинку вціліло лише одне вікно. Знесло дах та побило фасад. Після вибуху, згадує чоловік, вибіг на вулицю допомагати сусідам.
Дуже багато поранених, е, люди кричали, розльот страшний. Е, І ось сюди треба ходити, от дивіться, даже, повністю це, хто знає, де от, е, розбито от повністю все.
Аби вшанувати пам'ять загиблих односельців, на місце російської атаки місцеві приносять квіти. Роман Михальчук, Олеся Приходько та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини. Дніпро.